Вітаю, діти! Погляньте, які гарні квіти! Як же приємно дивитися на цю красу! Сьогодні я вас познайомлю з квітами, які ростуть у нашій місцевості. Розцвіли ромашки в полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відірвеш і букетик набереш. На осоні соняшник підроста, голову за сонечком поверта. Дивиться він сонечку просто в очі, щось до мами сонечка мовить хоче. Знайди часок, поїдь у поле, де мак зацвів, червоний мак. Поглянь, як радісно довкола, цвете червоно, гарно як. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці, чорноброви квітнуть в тишині вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. Червоні мальви під вікном, одвічні оберегині. Нема в них пишності жоржин, нема троянд гордині. В червоних мальвах цвіт віків. Українська біла хата, в червоних мальвах мамин спів і земля моя багата. Я волошка синьоока, падаю усім до ока, пахну житом і полями, бо вмиваюся дощами. А зараз пропоную послухати оповідання, яке написав Василь Сухомлинський «Пелюстка і квітка». На грядочці виросла гарна квітка жоржини. Біла, як мрамор, духмяна. Літають над нею бджоли й джмелі, беруть нектар. У квітці 42 пелюстки. І ось одна з них загордилася. Я найкраща, без мене і квітка не квітка. Я найголовніша. Ось візьму і піду, що мені? Напружилась, вилізла з квітки, скочила на землю. Сіла в кущі шипшини й дивиться, що ж квітка робитиме. А квітка байдужки усміхається сонцю, згукує до себе бджіл та джмеликів. Пішла собі пелюстка, аж зустрічає муравлика. Ти хто? Питає муравлик. Я пелюстка, найкраща, найголовніша. Без мене квітка не квітка. Пелюстка? Знаю пелюстку у квітці, а на двох тоненьких ногах не знаю.
Ходила пелюстка, ходила до вечора і засохла, а квітка цвітне. Ось така, бачите, діти, казка. Квітка без однієї пелюстки квітка, а пелюстка без квітки ніщо. Багато користі та краси дають людям, тваринам, комахам квіти. Тому їх потрібно берегти, щоб ця краса дісталася і наступним поколінням. Бережіть природу, адже кожен із нас невід'ємна частина матінки природи. До побачення, діти! До нової зустрічі!